Всім привіт, друзі! На зв'язочку, як завжди, Влад. Перед вашими очима мій власний Мерседес 2020 року, на який я заробив абсолютно сам завдяки валютному ринку. І сьогодні я покажу дуже цікаву та прибуткову стратегію, завдяки якій кожен новачок зможе почати заробляти кошти в інтернеті. Як ви бачите, валютний ринок дійсно приносить результати. Все це я зробив рівно за 2 роки завдяки валютному ринку. Я не продаю ніяких курсів, не беру з вас ніяких коштів за вхід до свого каналу. Все абсолютно безкоштовно. Просто нещодавно я почав вести свій власний блог, як в Ютубі, так і в Телеграмі. І для того, щоб залучити аудиторію до своїх ресурсів, я ділюсь такими от безкоштовними стратегіями. Тож з вас підписка, з мене стратегії. Ще раз повторюсь, вам не потрібен досвід, вам не потрібно зубрити різні фігури, не потрібно вивчати теханаліз, вам не потрібні десятки тисяч доларів для того, щоб зайти в валютний ринок. Щоб спробувати себе у цій сфері, вам буде достатньо всього лише 10 доларів. Щоб почати заробляти кошти на валютному ринку, вам знадобиться всього лише ноутбук або телефон, доступ в інтернет, сама стратегія і саме головне – це бажання. Кожен новачок може повторювати ті самі дії, які будуть в цьому відео, і так само заробляти кошти. Бачите, валютний ринок дійсно дає гарні результати. Я в 21 рік маю свій власний Мерседес за 37 тисяч доларів, власну квартиру, в цілому живу гарне життя. І знаєте, саме головне, що я нічого не продаю і з вас ніякі кошти я не заробляю. Тож я бажаю вам приємного перегляду, бажаю кожному з вас успіхів і погнали заробляти кошти. Так, друзі, всім привіт! В цьому відео я вам розповім про одну цікаву стратегію, завдяки якій кожен новачок зможе заробляти кошти на валютному ринку. Щоб забрати цю стратегію, вам просто потрібно перейти в мій телеграм-канал. Вона буде в закріпленому повідомленні, ви натискаєте. Далі шукаєте от в цьому пості стратегія торгівлі для новачків. Натискаєте та переходите. У вас відкривається така от інструкція, де тут все від А до Я буде розписано. Для роботи нам понадобиться два сайти. Перший – це Pocket Option, сама біржа, де ми будемо робити угоди. І другий сайт – це TradingView, сайт, який буде давати нам теханаліз і вказувати, куди заходити, вгору чи вниз. Реєструватись потрібно на двох сайтах. На TradingView також ви можете зайти там через Google аккаунт, наприклад, чи через пошту, кому як зручно. А на TradingView повноцінно потрібно створити аккаунт. Як це зробити, тут все розписано від А до Я, і також, коли ви будете реєструватись на біржі Pocket Option, можете ввести промокод VLX411, який вам дасть плюс 100% на перше поповнення. Тобто, якщо ви поповните 100 доларів, вам прийде 200, якщо поповните 500, вам прийде 1000. Думаю, все зрозуміло, тож користуйтесь, новачкам буде дуже корисно, тому що я сам особисто користувався раніше таким промокодом, який давав плюс 100% на перше поповнення. Як кажуть, зайвих коштів не буває. Далі, ми переходимо на біржу та поповнюємо рахунок. Як це зробити, тут також все розписано. Методів поповнення коштів дуже багато, тож кожен для себе знайде самий зручний. Особисто я поповнюю через крипту Tether TRC20. Ви можете поповнити так само через карту. Далі, нам потрібно трішечки підналаштувати біржу. У вас по стандарту буде все якось так. Ось такий от графік, який називається лінія. Ви його обираєте, натискаєте типи графіка свічки, вибираєте собі 10-секундний таймфрейм.
Все, це самий зручний таймфрейм, з яким ми будемо торгувати. Далі, ви виставляєте собі час на одну хвилиночку, тобто в угоди ми будемо заходити рівно на одну хвилинку. Сума угоди, я рекомендую заходити на 1-3% від вашого балансу. Я буду заходити на 3500. Це потрібно для того, щоб соблюдати ризик менеджмент. Тобто, якщо ми з вами 3500 гривень втратили, ми наступну угоду ставимо на 7000. Якщо ми також втратили, ми вже заходимо на 20 тисяч гривень. І таким методом ми з вами перекриємо мінус, скільки б їх не було. А якщо ми будемо заходити, наприклад, там на 30% від нашого балансу, то у нас буде коштів всього на 3 угоди, там, наприклад. Тому не ризикуємо, 1-3% від вашого балансу рекомендую. Так, далі, що нам потрібно зробити? По інструкції тут все розписано, нам потрібно знайти якусь прибуткову валютну пару. Наприклад, давайте зараз якусь пошукаємо. Євро-долар, подивимося, що у нас тут. Переходимо на TradingView, пишемо в пошук інструментів євро-долар. Натискаємо Forex і дивимось обзор інструмента. Далі натискаємо теханаліз і одна хвилинка. І дивимося, що нам пише в общій оценці. Якщо нам пише нейтрально, то ми не працюємо з даним валютним активом. Нам потрібно, щоб було написано продавати, активно продавати або купувати, активно купувати. А якщо пише нейтрально, не працюємо. Оновлюємо сторінку по декілька разів, щоб не помилитися. І як ми бачимо, тут дійсно графік зараз йде донизу, тому ми натискаємо продати на одну хвилиночку і чекаємо відпрацювання по даній валютній парі. І сподіваємося, що тут буде плюсик. А поки угода себе відпрацьовує, давайте я вам розповім про свій телеграм-канал більш детальніше. В моєму каналі ви можете знайти багато цікавої інформації, окрім цієї стратегії. Тут кожного дня я ділюсь з вами мотивацією, показую своє життя, лайфстайл, ділюсь різними стратегіями, показую відгуки від людей, які торгують разом зі мною як по стратегії, так і в закритому моєму каналі. Також ось такі от підкасти на 12 хвилин, мотивую вас, заряджаю енергію. Також там, ще лайфстайл, от, наприклад, 0,100 заміряв на свої машинки і багато-багато іншого. Тож переходьте та підписуйтесь. А окрім цього каналу, у мене є ще закритий канал, де ми кожного дня торгуємо зі своєю командою, торгую в своєму закритому каналі. Туди приєднатись також може кожен абсолютно безкоштовно. Так, переходимо до угоди, і у нас тут впевнений плюсик. Тож, 3, 2, 1. Все, друзі, впевнений плюсик ми з вами фіксуємо. Ми тільки що отримали за одну хвилинку 3220 гривень. Мінус 12 пунктів, шикарно відпрацювало. Давайте шукати іншу валютну пару, наприклад, якусь єврокат. Переходимо знову на TradingView, пишемо сюди єврокат, Forex, єврокат, обзор інструмента, теханаліз, одна хвилинка. Обща оценка пише продавати, ми повертаємось, натискаємо на одну хвилиночку вниз і чекаємо відпрацювання по даній валютній парі. По цій стратегії я давно заробляю, вона дійсно прибуткова, кожен новачок зможе розібратись навіть без досвіду на валютному ринку, тому що вам не потрібно робити ніякі теханалізи, вивчати фігури, все за вас робить сайт.
З 10 угод може зайти 6, 7. Це гарна статистика, тим більше ми працюємо по ризик-менеджменту, ми завжди перекриваємо свої мінуса, і вам я також не рекомендую сильно ризикувати своїм балансом, тому заходьте на 3% максимум. Звісно, є винятки, коли можна зайти на більшу суму, але це, наприклад, як non-farm. Про це все я, до речі, також розповідаю в своєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити такі важливі новини, на яких можна дуже добре заробити. А тим часом ми знову з вами фіксуємо плюсик, який ми тільки що отримали. Хоп, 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 хоп. Просто подивіться, шикарно. Мінус 41 пункт ми з вами забираємо. Просто подивіться на мій зелений коридор, це все завдяки цій стратегії. Вона шикарно відпрацьовує, тож користуйтесь. Нагадую, що посилання на цю стратегію та на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі під цим відео. Так, давайте ще одну угоду відкриємо. Так. Євро ЧЕФ подивимось з вами. Пошук інструментів. Євро ЧЕФ, Форекс, обзор інструмента. Теханаліз. І дивимось одну хвилинку. Пише продавати знову. Добре, заходимо на одну хвилиночку, вниз, продаємо цю валютну пару. І сподіваємося, що тут буде плюсик. Якщо ми подивимось з вами зараз в цілому на графік, то він йде постійно донизу. Тут у нас тільки що була зона корекції, тут щось бики питались витиснити медведів, але в них нічого не вийшло, тому графік знову йде донизу протягом однієї хвилини. Я думаю, ми з вами знову зафіксуємо впевнений плюсик. Тому я взагалі не переживаю, 3 плюси в ряд у нас зараз буде. Ця стратегія відпрацьовує на всі 100%, тому користуйтесь. Заробляти можна сидячи вдома, з комп'ютера, з телефона, з телевізора, з планшета, взагалі неважливо, головне, щоб у вас був інтернет та бажання заробляти. Опа, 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 опа. Просто подивіться, який імпульс у нас відбувся, і, скоріш за все, можливий тут мінус, і тому я вам покажу, як перекривати мінуси. Найнижча точка у нас була? Ні, у нас тут буде плюс. У нас тут буде плюс. Ха. А, ні, мінус все одно зафіксували. Ой-ой-ой. Добре, вибираємо суму 7 тисяч гривень, тобто x2 подвоїмо, переходимо знов на TradingView, дивимось, активно продавати, заходимо з вами вниз на одну хвилинку знову на 7 тисяч гривень, щоб відбити попередній мінус та зверху заробити кошти. Проста математика, ми з вами втратили 3500, далі ми з вами отримуємо 13 тисяч 20 гривень, 13 тисяч 20 гривень мінус 3500, які ми з вами тільки що втратили. І ми з вами заробимо чистими ще з цієї угоди 2520 гривень. Тобто ось для чого ми заходимо на 1-3%, щоб ми могли перекривати свої мінуса. Так. Ну тут, я думаю, вже буде впевненіше. Хоча, бачите, тут такі імпульси у нас відбуваються. І, можливо, знов нас витиснуть.
Часу, можливо, не вистачить, але ну нічого страшного, таке буває, це ринок, і до всього потрібно бути готовим. Тут не впевнено закриється, але прибуточок є, прибуточок є, все шикарно. 3 плюси, 1 мінус по цій стратегії за це відео. Давайте ще одну останню відкрию якусь угоду. Давайте змінимо цю валютну пару. Євро GBP ми тут вже торгували. Давайте. AUD JPY. Євро AUD. Давайте подивимось, що у нас тут. Євро AUD. Обзор інструмента знову ж так. Теханаліз. Одна хвилина. І дивимось, що у нас тут пише. Пише знов продавати. Окей, на одну хвилиночку вниз на 3500 заходимо. Сподіваюсь, тут буде впевненіше. У нас тут, звісно, точка не дуже, тому що тут, бачите, графік пішов вниз. Тут буде знов така типу корекція, скоріш за все. Ну, в цілому у нас тут несхідний тренд. Просто от я вам зараз його намалюю, щоб ви розуміли, чому ми з вами заходимо по цій стратегії, куди нам вказує сайт. Якщо так подивитись, у нас було дуже багато касань до лінії несхідного тренду. Просто ось подивіться, біла лінія. Перше касання, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Ой-ой-ой, точка входу. Так. І тут, коротше, кожного разу воно відбувається, йде вгору, потім вниз, йде вгору, і ми знову з вами фіксуємо прибуточок. Супер, шикарно. Можливо, десь на тоненького зайшло, але все добре. Мінус 3 пункти. Ну так, не дуже впевнено, навіть в попередній угоді. Попередній мінус 2 пункти. Друзі, ну ви зрозуміли, що ця стратегія відпрацьовує на ура. Просто за це відео я зробив скільки угод? 1, 2, 3, 4, 5. 5 угод. Із них тільки одна мінусова. І чистий прибуток за це відео я маю. Давайте порахуємо. 3220 плюс 2940 плюс, точніше, мінус 3500 плюс 6020 плюс 2695. І в цьому відео мені вдалося заробити 11 375 гривень чистого прибутку. Всього лиш за 10 хвилинок часу. Тож, якось так, друзі. Багато часу вам не потрібно виділяти на це. Для роботи вам потрібен телефон, комп'ютер, інтернет, стратегія, яка є в моєму каналі, бажання і все. Тому, друзі, користуйтесь стратегією, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я буду кожного з вас чекати. Також приєднуйтесь до мого закритого каналу, де ми також кожного дня з вами торгуємо, отримуємо гарні результати. Підписуйтесь на основний канал, тут також багато цікавої інформації. Я вам вже це все розказував. Всі посилання будуть в закріпленому коментарю. Бажаю вам великого прибутку, успіхів і до зустрічі в наступному відео.